По чому кавуни? Кавуни по 19. По чому великі персики?
Які 75.
75. А по чому нектарини? Нектарини 120. По чому абрикоси?
135 і 125. Це дуже фільтровані м'ясо, знаєте?
130 і 120 абрикоси. А лохина?
На 200 і 180.
200 і 180. 200 і 180 лохина. У вас по чому нектарини? 110. А інжир? Інжирний 120. А така фасоля?
328. 70.
Це така, що лущите?
Ага.
Я вижу.
Залущить уже пом'якла никайте, яка.
Угу.
Маєте дві коробки.
Через 8 та й вже все одна в лиш.
Псує.
Дайте мені.
Все ж. Ну, я не пасую. Все з 50 сотень 5 коробок много. Дуже мало.
А це що таке? Такий баклажан?
Дуже вкусно.
А по чому? <laughs> Такий ще не... 20? А покажіть, ну чим він це відрізняє від такого баклажана?
На смак.
На смак? Та й на вид. Ну таке ще не виділа.
Той на вид дуже вкусний.
Ну, а здесь, наприклад, що я, вони ще собі дойде?
Ні. Він наоборот зеленіє. Як росте, то він зеленіє.
А не синіє?
Ні. Маленький синій. А як він росте,
Ну, але добрий і сись синій, і тот, бо не будуть люди питати.
усі, то однаково.
Я?
То однаково.
Ну,
Він такий, навіть він солодкий, розріжете його всякий, но не треба його не смажити, він на вкус солодкий, не такий, як то терпкий.
добре, повірю вам. Ну, дайте мені сись один ящик. Я много не беру, бо не знаю. Таке я ще не виділа нігде в життєві.
Львів'яни дуже беруть, бо вони вже знають, та львів'яни беруть.
Добрий день. Це який сорт? Не я дамські пальчики. Бо я шукаю дамські пальчики. Чи їх нема в нашій місцевості?
Які?
Дамські пальчики.
Преображення, то знаю, то я
Ага. Ні, а це синій.
не знаю.
Знаєте? А солодкий добрий?
Можна.
Прям невдобно ми.
Прошу, прошу. Можна.
Можеш попробувати?
Можна,
Можу далі подумати, <laughs> чи брати.
можна, можна, можна.
А по чому?
Обязательно.
<laughs> Дякую. А по чому?
По 70.
По 7?
170.
170?
Да. 170.
Добрий. А це ви вирощуєте? Ви вирощуєте чи привозите?
Так, це наші.
Добре. Дякую. Зараз буду думати. Дякую, файно вам. Добрий день. По чому виноград смачного?
170.
По 70. А це який сорт?
Це Преображення. Пам'яті учителька і
Ага.
А сись такий у вас, он не похожий на дамські пальчики. А дамських пальчиків нема. То єдине, що я знаю. А сись добрий? Можеш попробувати? Виглядає дуже файно. Добрий. По 170? По 170 виноград. Добрий день. По чому перець?
50, цей більший 30, пані, той 20 і той 50, який хочете, то капрія. А це геркулес.
Це 150?
50.
Ага, 50.
50, той 30, той 20 такий, якщо щось закладувати хочете.
Поняла. Дякую.
Добре, вас
По 45.
Кажу, то
Кому
Та дивлюся на вашу фасолю.
30 кілограмів є лучші парадиски.
Фасолю, кажу, на помідори.
Зараз ся тільки стало помідори ся обновляють, не є.
Із цих, ну, що мають зелений.
Та я вижу, що не є.
Це теж шпалерка, але то короб.
Але мало побита внизу.
То короб 33 кіла. Чисто.
По чому перець?
Ні.
Нема? Ви продали?
Нема вже.
А по чому був?
По 60.
А, по 60.
А вам скільки треба?
А я на ту і куплю по 50, я знайшла. <laughs> По чому капуста?
10, 58.
10 та 8. А диня?
30, 25.
30 та 25.
Та й там може бути 15.
А така по 30, я? 10,8. По чому капуста? 10 гривень. По чому кавуни? По 15 гривень. А диня по чому?
Диня сяка 30 здорова, а така, що чистити по 15.
Ага, я поняла. По чому перець?
35 та 50 є.
Сись 35, а сись 55, я? Червоненький. А сись червоний, що я питаю.
50. Червоного нема. 90.
По чому огірки? В яку ціну каралаба?
3 на 10. Кілько, де?
<laughs> Як ви мене заговорили, я ж.
Так 3 на 10 побирайте собі. Що на тепер налупите собі та покладете собі у морозильник. Такої не є, бо це свіжа.
Там мені немного треба.
Так яка різниця, кілько вам треба?
Але вона у вас так дуже велика. Я мало маю.
Бо там є й маленька. Никайте, пак є й сяка.
Ага. Ну давайте ми.
Кілько вам? Три? Чи ще?
Ні, мені дайте хоч 10. По чому диня?
В яку ціну?
7 гривень.
Хочете задер. По чому баклажани?
35.
Такі файні.
Говорила місцеву.
По чому цвітна капуста? 70? Боже, яка подорожала. Ось.
Пекіночка десь 12 гривень.
По 7. А перець?
Перець такий 50, такий 60.
50. Добре, дякую. В яку ціну каралаба?
3 на 10.
По чому ріпа?
17 гривень.
17 гривень. По чому? 70. А цей зелений?
Тоже 70.
Може 70. А це що таке?
Баклажан.
Такий баклажан? А по чому? <laughs> Такий їм ще не... 20?
20 гривень, то свіженькі пані кольору.
А корнішони?
45.
Корнішони по 45. А така фасоля?
328.
70.
Це така, що лущите?
Ага.
По чому жовтий перець?
65.
65. А капуста?
10 гривень.
Саратунда? Що, жовта?
Це пікантна.
Пікантна. А по чому?
40 гривень.
45. Чому кабачки? Кабачки файні дуже були туйки. По чому огірок?
20 гривень.
20 гривень. По чому капуста?
Я коробку не брав, забер було.
10.
Чесно, я не то не сто.
По чому перець ваш?
Продано.
Продано. Перець продано. В яку ціну перчик ваш?
60. Що у вас файно
60.
Таке пораду.
велике.
Файний, файний перець, дуже файний, но по 60. По яку ціну помідорка?
40, сливочка.
По 40, сливка маленька. Так, то єдине місто, де я знайшла тверді огурки. По чому?
20 гривень.
20 гривень. Добрий день. По чому перець?
15, 50 гривень.
15. 50 гривень. Тоже пані тут за 50.
Вам багато треба.
По чому перчик? 55. Такий файний великий. А чим се відрізняє такий перець, як у вас, і довгий? Червоний, но довгий.
Я поняла, сись іде має м'ясис.
Сис.
Ай, ну він іде, ну, розумієте, то піде мало май той.
Ага, поняла. Добре, файний дуже перець у вас. А петрушка, все ви продаєте той петрушку? Той петрушку б знайшла, ти хотів би ми взяти. Нема продавця? Нема? Значить, безплатно. По чому помідора?
50.
50 чи 60?
50.
50. Розовенька помідорка, файна. Розовенька шпалерка.
Шпалерка. Перець у яку ціну? 38. 38 жовтий перець. По чому жовта сливка?
60.
60.
Угу.
Так, не знаєте.
Або забились ми.
По чому помідори?
Це такі варити.
Ага, варити, ні, варити, ні.
То теж такі.
Та й ту є жовта сливка, та й ту є розова помідора. А по чому, не знаєте, жовта помідора?
60.
60. Коротше, жовта 60. Фіксуй. Яка ціна? Добрий день.
13.
13 гривень. 13 гривень кавун. Добрий день. А в яку ціну перець?
60.
60? 60. А кабачки?
57.
Кабачок 7, а перець червоний солодкий 60. Яка ціна баклажан?
18 та 16.
18 і 16. Боже любий. Яка ціна помідори сиї?
Середній. Та і дома ся збере.
65.
65. А тої?
Як помідори ці ваші? 45.
А ці з носиком?
То нараз набирали,
По 45.
По 45?
а каже, я, ой.
По 40. По чому перець?
Таке.
Червоний.
55.
55. А каралаба?
5 гривень.
5 гривень. Каралаба 5 гривень, така велика. А фасолі ваші?
Фасоля 80 гривень.
Фасоля 80 гривень.
35.
Добрий день, у яку ціну виноград?
120. Виноград йому взяв дорогий, не єдиний, нічого не продав.
120. А це який сорт виноград?
Привели нектарин та інжир.
Кишмиш.
Все остальное
Кишмиш. А нектаринки по чому у вас?
110.
Нектарини по 110. По чому виноград? Добрий день. Виноград.
Виноград 20.
120 гривень. Кажуть, що я блогерша. По чому яблука?
60 і 65.
Добрий день. По чому малина?
100 гривень.
100 гривень. 100 гривень малина. По чому цвітна капуста? 70? Боже, яка та рушала. Дякую.
Вона вже давно така. Я її взагалі вона взагалі не є на базарі, зато вона дуже тяжко росте.
Та її й не було вообще.
Я, ну, то всяка тварька на неї.
Літом тяжко росте.
Я привезла на заказ, а чоловік одно мало забагато було.
Угу.
Та він взяв. Вона така ідеальна, видите, і невеликі головки такі.
Ой. Та вижу, що файно.
Бо не кажуть, не люблять великі, бо вона залежить.
Добре. Ось.
Пекіночка десь 12 гривень.
Ось 7. А перець?
Перець такий 50, такий 60.
50. Добре, дякую.